<clears throat> Милі друзі, хочу вам розказати одну таку розповідь, таку притчу. Як тут, знаєте, в житті буває у нашому, що вам розкажу одну притчу. Ну, приходить, одні були такі прості сільські люди. У них було Різдво. І ці прості сільські люди запросили два рівня. Одні були дуже високого рівня, а другі були дуже бідні, і вони були бомжі. І ось вони наставили ковбаси, всяку таку різноманітну чудову їжу, яку готують, знаєте, на Різдво. І потім, знаєте, заходять дуже високого рівня люди, високоосвічені, хороші, добрі і прості, і духовно такі виховані. І заходять бомжі і бідні. Сідають, знаєте, за стіл. Сіли вони, знаєте, за стіл. Усі з простого рівня, те, що їм наклали, вони все їли з апетитом, дуже дякували, дуже їм все сподобалося. Те, що вони, знаєте, готували. А усі люди-бомжі і бідні, вони не доторкнулися до цієї їжі, тому що вони сказали, що ця їжа нечиста і вони свинини не їдять. Вони, знаєте, цього не хотіли їсти. Як вони вже їли все, насолоджувалися, а усі бідні люди розказували, як вони там живуть, що вони споживають і що вони, знаєте, їдять на спожиток. А усі багаті люди високого рівня, вони взяли рецепт сала, рецепт ковбаси, все, що вони готували, взяли рецепт. І дуже їм це сподобалося. І всі багаті люди у них щороку купляли ковбасу. Ці події, знаєте, відбувалися в 800-х, 700-х роках. Це було дуже давно. І також ці бідні люди розповідали, що вони, знаєте, споживають і їдять на горах. Чому вони це не взяли, чому вони не хотіли цього їсти? Тому що вони, знаєте, живуть в горах, вони живуть дуже-дуже бідно, але живуть дуже щасливо. Вони їдять, знаєте, гриби сирі. Наприклад, вони валер'яну їдять, всякі лікарські, знаєте, трави їдять, щоб не захворіти, нічого, не причепилась ніяка пиляка. Вони споживають таку благословенну їжу. Наприклад, вони ходять у ліс, вони збирають, знаєте, гриби, вони навіть їх не варять. Вони їх, знаєте, просто легко просолюють і беруть, їдять сирі. Всякі яблука, всякі фрукти, те, що вони їдять, знаєте, сирі. Навіть картоплю то вони їдять сиру ту картоплю, і вони Те все, що вони споживають, вони їдять сиру. Наприклад, вони, як хочуть, знаєте, щось таке гаряченьке, і вони ж мають таке, знаєте, багно, таку, знаєте, річечку багно, яка ніколи не захолодає, завжди так кип'яток, завжди вона день і ніч, вона є та річечка. Ну, наприклад, мають таке море з багном, лікувальне багно, все. І вони, як то, наприклад, вони у тому багні ловлять рибу всякого різного калібра. Яка є риба, вони ловлять. Вони то що, знаєте, рибу ловлять, і вони, знаєте, її навіть не засолюють, вони, знаєте, навіть милять друзя, і сіль мало коли їдять ці японці, довгожителі. І, наприклад, як вони хочуть щось гаряченьке, вони беруть рибу помаленьку ріжуть, ту всю рибу проварюють. Наприклад, як вони, знаєте, узимку споживають гарячу їжу, вони беруть, знаєте, ріжуть маленькими кусочками ту рибу, і ту рибу, знаєте, прикиплюють її в кип'яткові. Вони беруть ту рибу, накидають на свої тарілки і їдять. Це дуже корисно, благословенна страва. Вони, їхні діти, пра-пра-пра-пра щури їдять ту їжу, таку лікувальну, хорошу. Вони, знаєте, ту їжу їдять, все. І часто, знаєте, вся родина живе у землянках, живе ця родина у горах, там лікувальне чисте повітря, там лікувальне таке багно, від якого вони лікуються, там лікувальна їжа, лікувальні, наприклад, людині починає клонити, вони беруть валер'яну, їй дають, ще таку лікувальну траву дають, щоб не захворіти. Вони ходять з сім'єю, збирають гриби, збирають картоплю, збирають те, що вони вирощують, збирають. Завжди день і ніч вони рибу ловлять, рибу ловлять, рибу ловлять. І те багно, як вам сказати, воно, знаєте, непросте. Це багно лікувальне і хороше. Лікуються вони, їхні діти і пращури. Вони хоч дуже-дуже бідно зодягнуті, вони дуже бідно живуть, їм дуже тяжко, але вони не впадають духом. Бог їх благословляє, Бог їм допомагає, і їм Бог дає все. Їм Бог дає таке, що мільярдери шукають те, щоб спожити, що вони їдять кожного дня, шукають, і навіть у них під ногами валяється, вони беруть його, як то зрізають, той фрукт чи овоч, що там є, вони зрізають, його варять, їдять, і вони Живуть у горах, живуть у тих мурах, ні, живуть у горах, живуть у землянках. У них немає ні телевізора, ні інтернету, ні смартфонів, нічого у них немає. У них вони день і ніч під супроводжанням природи, під супроводжанням, як вам сказати, того всього чистого повітря, вони завжди кріпкі, здорові, не хворіють. Вони ніколи не бачили лікарні, вони ніколи не бачили таблеток, вони ніколи не бачили того, що ми бачимо. Вони серце не болить, тиски не піднімаються. Ну, як вам сказати, скажу в загальній мові, науковій, що вони, як вам сказати, завжди здорові, завжди здорові, кріпко, міцно здорові, що вони, знаєте, доживають до такого космічного віку, що вам не снилося. І вони спілкуються з Богом, вони спілкуються з природою, вони наповняються, як то сказати, здоров'ям і кріпостю небесною. Як то вам сказати, вони доживають до дуже великого віку. Наприклад, вони доживають до 100 років, до 150 років можуть дожити, до 120 років дожити. Вони доживають до такого космічного віку, що вам не снилося, що вони ніколи не хворіють, завжди міцні, здорові, що вони з самого малку, з самого народження питаються травами, овочами, фруктами, і вони того всього не варять. Як вони щось, наприклад, милі друзі, як зима, знаєте, то вони узимку, як ловлять рибу, вони вирізають такий круг на льодовні, беруть всякі вудки роблять, всякі такі роблять сіті, вони витягують ту рибу, вони у тій річці, там, де вода ніколи не захолодає, кипить, завжди проварюють те все, вони їдять. Вони, знаєте, милі друзі, і раки їдять, і всякі кальмари, і їдять всю таку морську їжу, вони ніколи не хворіють, їх, розумієте, ніколи їх нічого не бере, і вони завжди здорові. Вони доживають до дуже, як вам сказати, космічного віку. Я не знаю, чи це правда, чи це вигадка, то кажуть, що один прожив 256 років, він же завжди був на природі, завжди був в горах, завжди був чистий, завжди любив Бога, прославляв його, і він дожив до такого космічного віку. Ну так, знаєте, говорять, що він до такого віку дожив, але чи правда, я цього не знаю. Це лише відкриття від Бога, скільки він по-справжньому прожив.
І через те, що вони не узяли з тих простих людей свинину, та і їжі не взяли, а ті багаті взяли, тому що один приклад, що одні все прості, чисті, такі добрі їдять просту їжу, а другі такі також все прості, чисті, хороші, але не узяли, і вони їдять таку чисту гірську їжу, хоч вони бідні, але вони щасливі, але вони благословені Богом, вони дуже щасливі тим, що вони живуть. Вони, знаєте, не мають дорогої одежі, не мають віл, особняків, не мають лікарів, але вони мають щось таке, знаєте, друге сильніше. Вони, знаєте, живуть у горах, вони живуть у тих землянках, вони живуть завжди на свіжому повітрі, вони день і ніч, знаєте, ловлять рибу, вони щасливі, вони благословені, їм добре там. Вони живуть в лахміті, вони живуть привідно, але вони не знають, що таке телевізор, що таке інтернет, що таке телефон. Вони цього не знають, вони, знаєте, знають, що таке природа, вони знають, що таке свіже повітря, вони знають, що таке робота, вони знають, що таке щирість, любов і доброта. Вони навіть не мають книг, що вони, як то сказати, спілкуються з Богом на свіжому повітрі. Вони стають на коліна і з самого ранку дякують Богу за прожитий день. Так само, як вони з роботою лягають, дякують Богові, що їм Бог поблагословив, поміг їм. Що вони, їм ніч, як одна секунда проходить, вони в 5 ранку прокидаються до роботи і в 11, 10 вечора лягають спати. Що вони дуже багато часу проводять на свіжому повітрі, їм благословенно і добре цим бідним, хорошим японцям. Що вони щасливі, усміхнені, один до одного ходять в гості, дуже раді один одному, дуже благословені, щасливі, милі друзі. Наскільки, знаєте, їм добре, наскільки їм добре на свіжому повітрі. Так само, якби ми, як вони прожили цей день, ми були б здоровші, кріпітіші, сильніші і навіть добріші. Тому що я не раз по телевізорі бачила, по інтернеті, що вони споживають таку їжу і вони доживають до 112 років, до 150 років доживають, і що вони дуже щасливі, що ми повинні жити просто, благословенно, завжди насолоджуватися життям і жити щасливо. Краще жити саме просто, але щасливо. Так само ми повинні про духовні дари думати, про вічні дари, про добрі дари, про духовні дари, молитися, завжди читати Біблію.
Завжди прославляти Бога, ходити перед Ним в чистоті і святості. І тоді Бог нас наділить здоров'ям, кріпостю і силою. Я вам, милі друзі, розказала вам цю легенду, всю оповідь розказала, що Бог і в багатому бачить світло, і в бідному бачить світло. Що бідний хоче щось добре зробити, і багатий щось хоче зробити. Тому що Бог не буде дивитися, чи ти бідний, чи ти багатий. Ми тоді вже нічого не будемо мати, нічого не будемо мати навіть найменшого. Ми захочемо лише одне – спастися. А чи ми будемо в небі, чи ми будемо в аду, ми повинні бути чистими, праведними, щирими, сердечними. І тоді Бог нас забере в славу неба. Ми повинні жити не так, як ми хочемо, а як хоче Господь. Йому вся слава і поклоніння за те, що я прокинулася живою, Бог мене поблагословив цю ніч і був зі мною. Я дякую за його любов і милість його. Амінь.